Закрадається ночами хижий, хижий сон. Чути за вікном далекий, хриплий баритон, немов віхола морозить, за вікном війна. Чути крики і плачі, вже пройшла весна. Кругом темно, чути дзвін і нестерпний крик. Сон продовжує ковтати, місяць кудись зник. Всі тікають, хтось лежить, кругом темний сон. Скрізь жахіття, вовчі морди, холод, дикий тон, наче дихає хтось ззаду, серце стукотить, за вікном гіллям махає, чути дикий крик. Двері хрипло відчинились, темно у вікна, руки ночі потягнулись, темрява одна. Видно блазня у кривавім, чорному вбранні, лізуть люди, ніби зомбі, і такі чумні. Я кричу: вас убивають, а вони йдуть, злісно руки піднімають і униз падуть. Стриба той кривавий блазень, танець темний сон, за вікном війна з'їдає, як ворожий дрон. Видно, як танцюють монстри, кругом крики, кров, іскри аж дзвенять яскраво із їхніх підков. Сон неначе весь із правди, та кругом брехня, страшно глянути у небо, темрява одна. Чути, як двигун працює, викрадають люд. Пацюки свій вальс танцюють і сміються з мук. Сон кривавий сниться далі, може, це й не сон. Блазень крутить все педалі. Темний, темний фон. Крики, плачі і прокльони, світла ще нема. Кругом пусто, кров і сльози, і одна зима. Ось і блазня обіймає маленький тиран. Два тирани біля ями ріжуть люд до ран.
Навіть слуги копитами в темряві дзвенять. Вони з блазнем і тираном всіх і вся їдять. Хочеться уже проснуться, сон не відпуска. І нарешті оглянуться, темрява одна. Раптом стук, я прохопився, сонечко встає. Сон неначе із туманом журбу видає. Подивився у вікно, осінь розквіта. Сни погані, нехай зникнуть, як і ця війна. Нехай скоріше зникне ця клятуща війна і зникнуть тирани, які розв'язали цю кляту війну і наживаються на ній. Я впевнений, що тирани й тиранії їхні рано чи пізно розваляться. Нехай краще рано, і нехай перестануть гинути у цьому страшному сні війни люди. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай ангели-охоронці кожного і кожну з вас оберігають, оберігають наших справжніх захисників і захисниць, героїв і героїнь, які ціною власного життя і здоров'я захищають неньку Україну. Не тиран і його шопло захищає Україну, а наші люди, народ України і захисники і захисниці. Тому не опускаймо руки, добро неодмінно повинно перемогти над злом, світло над темрявою. Бути добру і з Богом.